Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте червня. Приїхалося на сою там. Воно на углу трошки не зачепив. Оприскувателем хочу забризкати, допалити той бур'ян. Ну і заодно для себе на пам'ять і для вас покажу стан сої. Ось така у нас вже соя. По чистоті три рази бризкав її. Ось дивіться, яка лобода. Деяка вона згоріла повністю, деяка ось таке. Щось. Воно вона вирвалося. Ну, в принципі, це на краю поля. А так уже нібито непогано. Отака соя. Отаку ось гілкується. Десь тут невеличка. О, там у нас уже даже, дивіться. Видно чи ні? Стрючок появився якийсь даже. Оце да. Це, мабуть, один, бо щось далі я не бачу. Даже один стрючок появився. Так, ну я не знаю. Перший раз цю сою вирощую. Яка вона должна бути в такий період? І це дивлюся сюди густо. Не гілкується. Це тут на краях. Хто слідкував за моїм відео. Вона така рідкувата, рідкувата була. Це дивіться, як закрила. Це воно ще ось. Деякі кущаться, а деякі не кущаться. Да, СЗшка. Вроді сразу поганенько положила, це ще дивлюся, що ще й густо. Ну нічого. Яка є, така є. Зайду зараз далі в серединку. Це ж де проходив трактор. З оприскувателем. Ну, отак ось.
Тут я думаю, що закриє її і буде нормально. Стою по коліна. По коліна вже соя. Це що у нас один стручок на все поле чи що? Щось більше. Більше я не, не замічаю стручків ніяких. Ну, так все гілкування. Деяка розгілкувалася, деяка і ні. Думаю, я кормить її. Дивлюся, вона вроді росте непогано. Листочки дивіться зелененькі. Нормально. То навіщо її кормить, да? Я теж так думаю. Росте собі та й росте. Ну, все по чистоті. Ну, це все погоріло, а це все. Чи це молоденьке? Да, це все молоденьке. Я думаю, що її закриє, да? Конкуренції вона не составить ніякої. А не будемо дивитися. Ні болячок я не бачу, нічого. Ні мурашок, ні букашок. Я це не можу поняти. Одна соя розкущилася. Розгілкувалася, а друга все ні. Вроді не густо тут, щоб. Ну, щось непонятно. Чи вона вже гілкуватися не буде, ще десь який вредитель росте. Нема у нас дождів. Вчора щось хмарилося, хмарилося. І так дождя й не було. Зато роса, дивіться, яка все ж блистить. Може, хоч роси, од роси нап'ється. Не наївся, не налижешся. О, дивіться, маленьке все. Молоденька.
Стоїть і бризкать чи не, не, не стоїть. Бачите? Чи може я таку закриє, це не буде рости. Так вже три рази бризкав. Ну, виглядає не по... А, ось сюди замітив. Вредителя одного, бачите. Е, животне. Це скільки ходив, все одного замітив. Ну, вони ж теж їсти хочуть, да? Так, більше вроді й не видно. Ну, листочки все покусане, дивлюся. Це гадость їсть, да? Що тобі хорошо. Роздивлюся, якщо багато буде цієї гусені, то може прийдеться ще інсектицидом поработати. Чи не стоїть, як на вашу думку? А працювати інсектицидом це треба й кормити. Як ви підскажете? Це ж цей листочок скручений. А, це так просто. Ну що і кормити, дивіться, яка листочки. Зелененькі, чистенькі. То один одна гусіна гектар, то я думаю, нічого страшного. Вона ж теж їстки хоче. Так я більше не бачу. Так я більше не бачу ніде. Нічого. Так, ну що. Зараз роса спаде, то пойду. Забризкаю ті угли, щоб було красиво. Там небагато, там полосочки такі. З тої сторони в углу. На тому краю теж є там невеличкі полоски. Остався раундап, ще за... забризкаю та і все. Ой. Ну все. Що я по коліну? Не знаю, скільки тут. Височенько.
Буду їхати бризкати. Йти. Так що кому, друзі, буде цікаво спостерігати, це соя мустанг. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Коментуйте, як вам така соя. Ось така. Можете навіть лайк поставити. Я не проти. А що саме головне, всім мирного неба. Щастя, друзі, міцного здоров'я. Всім гарної погоди, гарних урожаїв. Всім пока-пока.